Уяви ситуацію: треба вилізти з вікна другого поверху і зробити це так, щоб ніхто не помітив. Навіщо? Ну, причин може бути багато, від пригоди до простої потреби вийти непомітно. Але головне – безпека. Тож сьогодні розповім, як вилізти з вікна другого поверху і не спалитися. Поїхали? Перш за все, не імпровізуй. Другий поверх – це вже 3-4 метри. Без підготовки можна легко щось зламати або себе. Тому обирай час, коли всі сплять. Пізня ніч – ідеально. Одяг зручний, темний, без шумних деталей. Заздалегідь подумай про план, куди саме спускатись і як. Тепер про головне, як спускатись. Найпростіший і безпечний варіант – мотузка або простирадло. Так, серйозно, зв'яжи кілька простирадл вузлами і закріпи один кінець за щось важке – ліжко, батарею або трубу. Ще краще – мотузкова драбина. Вона компактна і створена саме для таких випадків. Якщо нічого немає, дивись, чи поруч є водостічна труба або дах над входом. На трубі можна спускатись руками, але це важко і ризиковано. Дах – це хоча б проміжна точка, з якої можна вже стрибнути з меншої висоти. Спускаєшся повільно, без різких рухів. Тримайся обома руками, ноги ближче до стіни. Не стрибай одразу з другого поверху, навіть 2 метри можуть закінчитись лікарнею. Якщо треба, можна спочатку повисіти з підвіконня і вже потім опускатись далі. Кілька не. Не використовуй пластикові труби, вони тріскають. Не надейся на москітні сітки чи козирки, вони не витримають. І головне, не ризикуй без потреби. Безпека перш за все. Отже, щоб вилізти з вікна другого поверху непомітно, треба не геройствувати, а діяти розумно. Підготовка, тиша, міцна мотузка – ось твоя трійця успіху.